В'язні німецьких в'язниць мають законне право на щорічну відпустку тривалістю двадцять один день. Одразу в повному обсязі її надають рідко. Як правило, дні відпустки ув'язнені використовують частинами задля участі у сімейних святах чи інших заходах, пов'язаних з родинним життям. Для того, щоб отримати таку відпустку, в'язень повинен заздалегідь оформити заявку, яку розглядає адміністрація в'язниці, враховуючи поведінку ув'язненого та його психологічний портрет. Якщо він не становить загрози для інших, його заявку схвалюють. Щоправда, ця відпустка не передбачає подорожі до моря чи походи в гори, а надається лише для перебування з родиною у чітко визначеному місці за чітко визначених правил. Звісно, за ув'язненим здійснюється періодичний поліцейський нагляд, а сам він зобов'язаний носити електронний браслет. Як вам таке гуманне ставлення до порушників закону? Що думаєте, пишіть у коментарях.